Цьогоріч незалежній Україні виповнюється 33. Незважаючи на численні спроби знищити нашу націю, ми продовжуємо виборювати власну свободу та будувати плани на майбутнє. Тож, якою бачать Україну через 10 років хмельничани?
Ну, сподіваюся, успішною, незалежною, що моя дитина буде жити в незалежній країні. Ну, не знаю, хочеться бачити нас процвітаючою країною. Дай Бог, так буде.
Україну через 10 років я бачу оновленою, без старих совкових бабушек і мам, і людей, які задавлені цими умовностями. Отак.
Вільною, незалежною, процвітаючою, тому що вже війна нарешті завершилася.
Надіємось, що все буде дуже прекрасно і Україна буде вільною.
Вільною, незалежною, квітучою.
Успішною, сильною, мужною, без війни і всі щасливі.
Вільною, незалежною, квітучою, в якій всім буде комфортно жити і в яку схочуть приїжджати і розділяти з населенням України радість життя.
Я завжди за Україну нашу, вона буде, як кажуть, є, була і буде. Процвітаючою, як завжди. Ми цього боролись, 91-й рік.